Ну а тепер ми розкажемо про тих, хто захищає небо Куп'янщини, про гвардійців-добровольців, що вже під час війни навчилися керувати дронами, яку ворожу техніку їм вдалося знищити, як вони вдосконалюють навички і що мотивує їх не зупинятися.
Щоб розказати про цих повелителів дронів, наша знімальна група дісталася першої лінії оборони на одному із найгарячіших напрямків. Зараз ви побачите зруйновані росіянами села Харківщини очима наших героїв-дронарів і почуєте їхні відповіді на усі питання Ірини Антонюк.
Це гвардійці знайшли на позиціях біля Липців нашого місцевого верблюда. А на цьому відео вже відшукали російських окупантів і знищили. Це робота екіпажу з чотирьох військових. З нами на першій лінії оборони зустрічаються троє з них.
Не кожен сюди добирається з цивільних.
Всі троє пішли служити на самому початку повномасштабного вторгнення до Великої війни. Жодного разу дрона в руках не тримали.
Я хотів фільмувати замки, але на дрон не було грошей, тому перший дрон з'явився саме перед контрнаступом. Зараз їх багато і різні. Але ми знімаємо інше. Ми знімаємо екшен.
Цей екіпаж пройшов разом харківський контрнаступ, Серебрянські ліси та зараз разом на Куп'янщині. Підбили не один танк та розвалили не один бліндаж окупантів. А от мріють про велику рибу.
Для мене Тор або Солнцепьок, але ми ще їх не дістали.
Скоріше всього, Солнцепьок, тому що це дуже жирна ціль і вони дуже кошмарять піхоту, тому і треба вразити якнайперше.
Діляться зараз на Куп'янському напрямку вже непросто.
Не очікували нашої роботи, ми їх покошмарили добряче, і зараз вони все затягнули ребами, дуже сильні реби, так що ми зараз шукаємо шляхи протидії цьому.
Ви їх знайдете?
Звісно, це лише питання часу.
Їхня головна задача – прикрити нашу піхоту і не давати російській прориватися вперед.
Чи уявляєте ви зараз цю війну без дронів?
Ну, ми її відчували, тому уявити можна, а чи уявити наш спротив без дронів, то ні. Ми б були далеко за Дніпром зараз.
Та робота самого екіпажу на передовій неможлива без еф пі ві-дронів.
дев'яносто відсотків треба зібрати дрони, налаштувати їх, прошити, зарядити батарейки, десь взяти детонатори для вибухівки, зробити ту саму вибухівку, щоб вона була, ну, безпечна для екіпажів, які її споряджають. І це все повинні займатися люди, які не, ну, як, Вони не входять до складу самого екіпажу.
Дронщики бачать, що наробили загарбники з нашими селами з неба, і саме це їх мотивує не зупинятися.
Є таке бажання їм так зробити, щоб вони, ну, відчули, що таке війна, а не С В О, яке вони ще не починали. І ми будемо працювати над цим.
Всі троє бійців – добровольці з Харківщини, пішли захищати рідну землю, коли сюди прийшли загарбники.
У нас спільна мета, і ми повинні не притримуватись і крокувати вперед, а для цього ми повинні бути одним механізмом, одним великим, сильним українцем.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.